Є сільська молодиця, хоче заказати, щоб пошили їй плаття і спідницю. Взяла кравчиня сантиметра, талію шукає, а тієї талії ніде немає. Міряє вище, міряє нижче. Мамко ж моя мила, я такого розміру недавно чехол на танка пошила. Де ж найтонше місце у вас? Скажіть, бо як я пошию? Де найтонше місце у мене? Це у мене шия. Дзига. Це теж написано з життя гумореска. Дуже багато моїх односельчан, однокласниць живуть в селі, і так як вони працюють, тримають худобу, щоб якось вижити, і от з, з утра, з п'яти часов утра, і, і городи, і сіна, і все.
Може, я цукерок візьму?
І чоловік десь на заробітках приїде, ще дасть її по голові, що щось не так там. Вона дуже, дуже, в общем, і от подивилася на це життя і написала таку гумореску. Називається гумореска «Дзига». Пише Роза до газети об'яву велику. Дуже хоче знайти собі чоловіка. Пише так. Чудова пані, що була в використанні, у хорошому ще стані. Ви почуєте серця звуки, дасть себе в хороші руки. Любить ця чудова пані повалятись на дивані, пообідать в ресторані, любить музику і спорт, любить їздить на курорт. Чоловіка таким бачу, щоби був він справжнім мачо, щоби був він суперменом. І крутився, і крутився, наче дзига біля мене. Десь за місяць із села Розі звісточка прийшла. Я, хоч і не справжній мачо, чоловік я не ледачий. Роблю всю сільську роботу. Приїжджайте, я не проти. Та мені потрібна пані не валятись на дивані, а щоб крутилась, наче дзига. І у хаті, і на дворі, і в хліві, і у коморі, і в городі, і в садку. Мені треба ось таку, щоб варила, вишивала, камасутру добре знала. Роза пише знов: привіт, в гості ви мене не ждіть. Вам потрібна не дружина господиня, а Ізаура, рабиня. Так звихатись коло хати, скільки ж треба сили мати. Я не можу і не хочу манікюр зіпсувати. А на цьому вибачайте, дзигу іншу пошукайте.